Браття, сестри, слава Богу! Звернемося до Слова Божого. Це записано є друге послання до Коринтян. Я зачитаю з другого і з третього розділів. З другого розділу, з 14-го вірша. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, хто гинуть. Для одних бо смерть, смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? І читаю з третього розділу, з другого вірша. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на таблицях камінних, а на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога, і Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Із 17-го. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Слава Богу за Боже Слово, яке сьогодні звучить в нашому служінні, в вашому служінні до наших сердець. Я дякую Богу, що, перебуваючи в місті Києві, я й раніше хотів відвідати вашу церкву і разом прославити Бога. Я є з Рівенщини, Чув про вашу церкву, яка так на окраїні міста, і де ви збираєтесь, радієте в Бозі, служите Богу. Слава Богу за це. І я також забажав, і Бог виконав бажання мого серця. Тому я радію і приєднуюсь разом з вами, дякуючи Богу, що Бог нас покликав. Це велика милість. Не всі люди мають такий привілей в цьому світі, в цьому місті, на Україні, який маємо ми. Не тому, що ми такі добрі, гарні, здібні, а тому, що Боже велике милосердя проявилося до кожного із нас. Тому будемо цінувати тим, що Бог явив для нас. Уже дуже багато було сказано сьогодні слово прочитаного для нашої уваги перед початком, якщо ми замітили, було започатковано, положено в основу нашого служіння про те, що слово це не наше слово, яке ми проповідуємо. Павло говорив до однієї церкви: «І ви прийняли не як людське слово від нас, якби людей, а ви прийняли його як слово від кого? Слово Господнє від Господа». Як добре, браття, сестри, коли ми, кожен зокрема, працюємо над цим. Треба над цим працювати нам. Знаєте, тому що на перешкоді приймати слово як від Господа є багато перешкод. Якщо ми дивимося в Писання, то багато є чого. Притча Христа про те, як вийшов сіяч сіять, чотири рода почви, і тільки одна із них, четверта, була добра, добра почва, добре чисте серце – це ті, які слухають і бережуть написано це слово, і виконують його в своєму щоденному житті. Я зачитав Слово Боже, і для нас воно знайоме. І ось такий напрямок цього Божого Слова, ось із другого розділу, із третього, якби одна така тема: бути, брати, сестри, нам листом чиїм? Христовим, Божим листом. Ось наше покликання, і для якої цілі Бог нас покликав, щось написати в нас перше всередині і на нас. Внутрішнє і зовнішнє, щоби прийшло, як ми чули, зміна, переображення наш, щоб ми були листом Христовим. Коли людина в світі, хтось з нас були, знаєте, далеко від Бога люди, вони теж мають чийсь лист, носять в собі, правда? Щось якусь, лист – це інформація. Там що записано, коли ми отримуємо, ось є різні форми листів, передачі інформації. Ціль листа – передати інформацію, вістку, знання.
чогось або когось. І Павло каже, що дяка Богу, він дякував Богу, що був час, коли він не був листом Христовим. Він був теж, хоч знав про Бога, передання знав, які перейняли, передали йому. Ось жив ними, досяг, багато чого досяг. Але не був листом Христовим. При зустрічі з Христом Христос преобразив його. Преобразив, і він став, написав, перемінив його каменне серце на плотяне і туди Духом Своїм написав. Як і кожному із нас Бог хоче і пише наше зібрання, браття, сестри, це Божий спосіб, один із Божих способів записати, напомнити, освітити, освіжити нас, знаєте, зарядити нас, так як ото телефона ми заряджаємо, бо приходить час, знаєте, він гасне, тухне. А чому? Ну, закінчується питання, яке батарея сідає. Отак ми можемо подібно щось сказати, ми можемо сідати так, тухнути, тухнути, тухнути за тиждень, як сьогодні нагадувалося, а можливо хтось і за один день. Та не треба багато. Можна вийти за дім молитви, сісти в маршрутку або не дойти до маршрутки і погаснути. Зайти додому, в своєму дому, знаєте, у відносинах своїх погаснути. Може бути таке чи ні? Може бути. У спілкуванні, що сказав не так, і вже відчуваєш, чому засмучений хто може бути? Дух Святий. А без Духа Святого куди? Де Дух Господній, там що? Свобода, воля. Добре, коли тут свобода, ми радіємо, ось як ото, знаєте, разом запалилися і отримали благословіння. І це Божа робота, спосіб, щоб ми далі йшли, не забували, що ми лист Христів. Каже Павло, де ми повинні бути листом? На всякому місці. Це не тому, що ми такі добрі, щось у нас добре є. Ні, Бог робить добрими. Із недобрих Бог робить добрими. І це способно, скаже, не від нас, від Бога. Забирає каменне серце, грішне серце, недобре, злеє, оте хоче все забрати і зробити плотяним, добрим сердечком, щоб воно було в нас від менших до старших. Знаєте, і він ще впотребляє таке слово «запашність». В іншому перекладі є пахощі, в іншому ще є перекладі благоухання, познання про кого? Про Бога, про Христа. Ось яка ціль нашого покликання, браття, сестри.
Щоби як тут ми приходили, не забували, були пахощами. Знаєте, ото псалми співає молодь, чи то старше виходимо, співаємо, брати читають. Ото є та запашність Христова, і всі ми разом, діти Божі, бути запашність перше для Бога, бути добрим благоуханням перед Богом. І ось Бог, як виявляти нам нашу запашність для Бога і для цього світу, для окружаючих людей, благоухання, познання про Бога. Ми маємо Євангеліє, браття, сестри, чотири євангелісти. Сьогодні переді мною брат наголошував про те, як треба нам читати Слово Боже, бо то є світильник, то є наше життя. Я хотів би порекомендувати собі, я пам'ятаю, один брат мені рекомендував. І тако рекомендують ще, як читати Боже Слово. Ну, попрактикуйте. Я, знаєте, практикую, і для мене це ще послужило більшим таким натхненням і благословінням, підтримкою заряджатися, знаєте, освячуватися. Це коли ми читаємо не тільки про себе очами, а коли ми читаємо вголос. Де б ми не були, знаєте, є можливість удома, читайте вголос. Чому? Користь буде для нашого язика. Він освячується. Ми кожен день про щось балакаємо, говоримо, земне робота, вчоба і багато чого інформації. Знаєте, але мало, можливо, десь ми говоримо про Слово Боже, наш язик. Ну, думки то теж думаємо, треба, каже, блажен, який думає, говорить перший псалом. Але як важливо, щоб наші уста і наш язик, практикувати його, знаєте, ворушити Божим Словом. Заставляти його треба не тільки розмовами нашими щоденними життєвими, але щоб наш язик, він ходив. І знаєте, воно буде добре, воно буде покращення в нас. Воно це не так зразу, воно буде спрямовувати той язик на, знаєте, більше тако цитувати Боже Слово, на пам'ять вивчати його. І це буде для нас, ми заряджаємося Божим Словом. Хай Бог благословить нас у цьому, браті, сестри. І ось я хотів би нашу звернути увагу на те, щоб на всякому місці бути листом Христовим. Це наше служіння ось тут. А Бог напоминає, щоб ми не забували, що наше служіння, воно продовжується бути листом, нести інформацію. Може, ви чули такий приклад, я приведу. Зібралися знатоки Божого Слова, тако, які брати розсуждали про те, який переклад Божого Слова ну, Хто яким користується? Ми теж користуємося, є в наш час, ну, переклади, різні переклади є. Є такі, що, ну, так доступні, є трошки тако, ну, треба подумати, перш чим його прочитати, чим його так, ну, поміркувати його. Не завжди так воно. І тому один казав: «Для мене цей переклад кращий». Інший казав: «А ось я користуюсь таким перекладом». Ще інший ще каже: «Отакий переклад». А один отако, ще остався один знаток, брат Слова Божого. Питають його: «Ну, а ти що скажеш? Який для тебе, який переклад? Ну, що ти скажеш за переклад?» І він каже: «Ви знаєте, я тако слухаю і теж думаю, який ж то переклад, ну, мені найкраще». Він каже: «Це для мене переклад мого дідуся». Всі так зацікавилися: «Ну, а який же переклад твого дідуся для тебе найкраще? Що ж це за переклад? А ну, розкажи нам, нам інтересно знати». А він каже: «Ви знаєте, коли він повірив в Бога, він читав Слово Боже і переклав його в своє життя, в своє серце. І старався жити цим перекладом. Переклав в щоденне своє життя. Він виявляв, коли я дивився, як він живе, на його побожність, на його діла, як він вів себе, ходив, старався вірити Богу. Ви знаєте, він каже, це для мене залишилося на все моє життя, і для мене теж це добрий переклад». Браття, сестри, я думаю, ми зрозуміли, да? Що це таке для нас лист Христів? Лист Христів. Пам'ятаєте, апостол Петро, продовжуючи цю тему, він, ну, та багато про цю тему можна говорити. Я буду для сокращення, ми будемо готуватися до молитви, помолимося, щоб нам бути запашністю, приємністю, благоуханням для Бога, для цього оточуючого світу нести, продовжити, знаєте, щоб люди читали нас, що ми є лист Христів, познання про Бога на всякому місці. І апостол Петро пише в першому посланні, в 3 розділі, на початку звертається до жінок, у яких чоловіки не підкоряються слову. Ну, можна сказати, невіруючі. Що робити таким жінкам? Може, є в вашій церкві, є по різних місцях, сестри повірили в Бога, приходять до Бога, хтось, можливо, чоловіки, може, діти. Знаєте, є, як буває правило, домашні невіруючі, хтось, яка сторона. І він совітував, давав совєти для сестер, каже, то, щоб Вони бачили ваше богобоязненне життя. Ті, які вже не підкоряються слову, чують, розказують, каже жінка, просить, прийди на служення, ходи, не хоче, не підкоряється, можливо, якась діти, можливо, чоловік. Ну, так можна розсуждати ширше, так брати. То є ще такий спосіб виявляти, бути листом Христовим, це показувати собою, своїм життям, кротким поведінням. Знаєте, лагідність, кротость або лагідність, смиріння в поводженні серед домашніх своїми, от, щоб вони, каже, побачили ваше життя. Ну, і вони, і це працює, браття, сестри. Я думаю, хтось із вас, може, вже свідчив і свідчить в інших місцях. Я чув свідчення, коли так було. Було так. Коли вони дивилися на життя наше, ваше, і вони, Бог працював. Написано, коли побачать, побачать. Христос сказав: «Ви світло для світу, ви сіль для землі. Нехай добрі діла ваші будуть», каже, це буде теж пахощами, приємністю. Нехай благословить нас усіх Господь сьогодні, від менших до старших. Божа турбота про це, браття, сестри, наше покликання для цього, щоб ми, побувши на служінні, так гаряче помолившись, зарядившись, як кажуть, побувши у цього істочника води живої, у цього, підкріпившись цим насущним хлібом, цій Божій благодаті, в Божій купальні, знаєте, ось ціль Божа, щоб ми пахощі несли устами нашими. Наш зовнішній вигляд, браття, сестри, це теж говорить про щось. Коли ми серед людей, вони дивляться, як нашу розмову, сусіди наші, особливо односельці, чи там, де ми працюємо на роботі, знаєте, словами наших уст, щоб у нас було що сказати, можливо, не багато, трошки. Я пам'ятаю, в себе там у нас в церкві прийшлось, знаєте, захворів один чоловік і вже так тяжко захворів, а батьки їхні віруючі, вони, чоловік і жінка, вони знали про Бога, що батьки їх віруючі, і запрошували, вони не хотіли йти в служіння, все медлили, знаєте, так, ну так, як світські люди, знаєте, все. Але чоловік захворів вже так трошки серйозно, і вже почали думати, якось зустрівшись з ним, зустрівшись, В розмові він каже, така в мене ситуація, відкрившись, я запросив його на служіння. Прийди на служіння. Добре, прийду. Кажу, та помолимося, для Бога ж нема нічого неможливого, знаєте. Ось прийшов, і ми так, знаєте, побув і раз, і другий раз помолилися. Ось, ще поговоривши через певний час з ним, підійшовши так, постукавши, Бог стукає кротко, так ніжно в серця людські. Каже, се стою у двері і стучу, якщо почує хто голос мій, війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Так Бог стукав в моє серце, в ваше серце стукає і продовжує стукати, коли воно зачинене, щоб смягчити його, війти туди, оселитися, сотворити оселю, там Бог перебував. І ось, заговоривши про те, що треба вже покаятися, дати обіцянку Богу, чи ви згідні? Згідні, його звати Степан. Він так подумав, добре, каже, я подумаю, подумаю. Ви знаєте, через недовгий час він приходить, каже, я хотів би, як це зробити? Як це зробити? Ну от в служінні ви скажете, встанете, скажете, я бажаю Богу служити. І він так зробив. Слава Богу за це. Покаявся. І тепер є член церкви. Бог ще продовжив його життя до цього часу, ще дав йому сили, дає. І він служить Богу, приходить в служіння. Хай Бог благословить, браття, сестри, пахощі любові, пахощі миру, пахощі Божі. Ми помолимося про це. Амінь.